Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні хочу зробити підсумкове відео за мою книгу зиму, за січень і лютий, що я прочитала. В мене вийшло шістнадцять книжок, зараз про кожну розкажу. Так, перша книжка, яку я прочитала, це Леонід Ушкалов «Література і філософія. Доба українського бароко». Книга більше для літературознавців, але я дуже рада, що її прочитала. Коли я прочитала назву, то знала, про кого це буде книжка. Лише б згадала б ім'я Григорія Сковороди. А тут я знайшла дуже багато імен його попередників, його сучасників, з якими можу познайомитись тепер далі. В книзі багато текстів оригіналів, через що дуже важко її читати, але ж все ж таки знайомитися з іменами тих літераторів і філософів було дуже цікаво. Надалі хочу тепер познайомитися більше з творчістю Григорія Сковороди. Зараз є його тексти адаптовані з поясненнями. Прикріплю одну книгу, на яку приглядаюся. п'ять з п'яти, книга перша. Наступна книга Михайло Ломацький «Верховино, свідку ти наш». Я була на екскурсії в селі Криворівня, де є літературний музей, який відомий тим, що в ньому зупинявся Іван Франко. Але насправді там в це село приїжджав не тільки Іван Франко для дослідження фольклору місцевого, але і там зупинялись і Леся Українка, і Михайло Коцюбинський, і Стефаник, Новацький, Шекерек Доників, Хоткевич. Власне, Михайло Ломацький також з ними всіми знався. Це була така собі літературна тусовка там. Повернемося до книжки. «Верховино, свідку ти наш» – це така книга-подорож у Карпати з початку їх заселення людьми. Тут є і як шикарні описи гір, так і історія Карпат, історія появи поселень в Карпатах. Багато є яскравих любовних історій. Є трагічні, є романтичні. Ще хочу розказати, що Михайло Ломацький був щирим патріотом, що не дуже подобалось польській владі, а після совєтського освобождення не подобалось і росіянцям. Тому Ломацький емігрував. Книжка ця вперше видана в Мюнхені. Також Михайло Ломацький там і похоронений. За книжку теж п'ять з п'яти. Рада, що її прочитала. Наступна Майгуль А. Аксельсон «Квітнева відьма». Про цю книгу я почула від Емми Антонюк. Вона розповідала, як класно написана ця книжка. Вона дійсно дуже майстерно написана, але я не очікувала, яка тема буде піднята в цій книзі.
Тому трошечки шокована. В цій книзі три сестри, які були свого часу покинуті матерями і по черзі потрапили на вдочеріння до однієї пані. Описане життя кожної сестри до вдочеріння, після дочеріння і як вони стали дорослими. В кінці ми дізнаємось, що в цій пані самої була донька, яку вона свого часу покинула. Трошки тут присутня магічного реалізму, тому що відьма нам натякає, що тут є щось містичне. Крім того, тут шведський сетінг, для мене це вперше. Було цікаво познайомитися з шведськими назвами. Про авторку я дізналася, що вона пише на такі важкі теми, в неї є багато книжок і статей, які б хотілося, з якими хотілося познайомитись. Не знаю, чи є вони в українському перекладі, але зацікавили мене. Теж п'ять з п'яти. Наступна книга – це «Часосховище» Георгій Господінов. Нашумівша книга, нашумівший автор, але мені трошечки не вистачило сюжетності, не вистачило закінченості історії, не вистачило думки автора. Дуже багато цитат саме про час, про, про час і про історію. Наприклад, я собі виписала: «Історія завжди ближче, ніж здається у дзеркальці заднього виду». К сюжету мене, мені було маловато. Насправді, можливо, я ще мало книг прочитала таких, що безсюжетні, але важливі. Порушується тема деменції, старості, конкретне повернення в десяті, в десятиліття минулого століття. Я за цим не дуже сумую, я б не хотіла жити в ні, в ніякі минулі роки, але було, було цікаво почитати цей досвід. Також є шматок, який мені був найбільш зрозумілий і найбільш близький, тому що історія Болгарії дещо схожа з історією України, багато спільного минулого, трудові табори, відділи шпіонажу, культ особистості, все це е, зустрічається в цій книзі. Цю книгу буде ще важче читати, якщо не дуже розумієшся на історії. У мене це три з п'яти. Можливо, я її перечитаю років за п'ять і сприйму по-іншому. Тому це от така от книга, яка потребує не одного прочитання. Так, наступні я візьму дві зразу, тому що між великими книжками я люблю читати щось таке маленьке, оповідання чи п'єси. І цього разу я взяла собі двох авторів. Це Котляревський і Винниченко. Котляревський, класика, Наталя, Наталка Полтавка і Москаль-Чарівник в цій маленькій книжиці.
Для мене було це відкриття як вперше, тому що зі школи я не пам'ятала цих п'єс. А може, у них і, їх у мене і не було, я не здивуюся. Що мене здивувало, порадувало, те, що ці дві п'єси про двох впевнених в собі і достатньо сильних жінок. І Наталка Полтавка, і Тетяна в Москаль-чарівник, п'єсі «Москаль-чарівник» знають, що вони хочуть і на що вони мають розраховувати в своєму житті. В них немає необґрунтованих бажань. Із не дуже приємного, то занадто багато понімаючої москальні, ну, але вже що є, класику треба читати і знати. Після прочитання мені хочеться тепер сходити на виставу «Наталка Полтавка». Ну, п'ять з п'яти. Наступне Володимир Винниченко. Я познайомилася з цим автором минулого року. Мене здивував його модерний погляд, здивували теми, які він порушив в своїх романах і оповіданнях. І ось ці три «Закон», «Малорос, європейці», «Момент» мені теж сподобалися і зайшли. П'єса «Момент», я зараз дізналася, що вона є в шкільній програмі, але, звісно, в сучасній, не в моїй. Найбільше мені сподобалось оповідання «Закон». Це про заможну пару, яка не може мати дітей, і жінка придумала схему таку отримати дитину від цього чоловіка, самі не народжуючи. Вона вирішила звернутися до, зараз би сказали, сурогатної матері. Але самі матері про це не повідомили, і що з цього вийшло, можете дізнатися, прочитавши «Закон». Мені дуже сподобалось і дуже зацікавило, ще більше зацікавив Винниченко як автор, тому хочу знайомитися з ним далі. п'ять з п'яти. Це був мій січень. Тепер переходимо до лютого.